Хочу розказати вам казку про неслухняного півника. На сільському подвір'ї вирувало життя. Качка навчала своїх каченят пірнати у корито з водою, а дві гуски голосно сперечалися, чиї ж це гусенята краще виховані. Лише лінивий кіт мовчки спостерігав за усім, сонно примруживши очі. Не було на подвір'ї тільки квочки з курчатами. Вона, як завжди, бігала понад парканом і шукала свого неслухняного синочка. За нею табунцем дріботіли її курчата. Малеча вже і сама починала хвилюватись, їхнього вертлявого братика не було ніде. Аж раптом він з'явився ніби з-під землі і, не чекаючи, поки на нього почнуть сварити, почав перший захоплено розповідати. «Мамо, мамо, а знаєш, я знайшов собі нових товаришів». Квочка, миттю відчувши полегшення, спокійно спитала: «І хто ж вони?» «А я не встиг їх запитати, але у них і лапки, і крильця точно такі, як у мене, і пір'ячко є». Квочка здогадалась, що її впертий хлопчик розповідає про двох горобчиків. Вони часто з'являлись на їхньому подвір'ї. То між собою скубались, то задирались до малечі пташиного двору. Мама квочка хотіла було пояснити, що це не дуже вдалий вибір. Але її курчатка почали проситись до сну, і вона змушена була сісти на травичку. Всі втихомирились і заснули. Квочка задрімала теж. Раптом з-під крила визирнуло двоє чорних оченят. Потім з'явилась голівка, а потім маленький жовтий клубочок, дрібно перебираючи лапками, чимдуж кинувся до паркану. Там на нього вже чекали два горобці-розбійники. Вони ще зранку домовились влаштувати змагання. Біля старої клуні стояла сперта на дах драбина. От вони й посперечались, хто ж перший вибереться доверху. Прилаштувались і побігли. Маленьке курча не відставало від задерикуватих розбишак. Ось уже і перший щабель. Горобчик і півник майже одночасно стрибнули. Так, долаючи один щабель за іншим, вони дістались половини шляху. І тут півник мав необережність глянути вниз. Ого, як високо! В голові запаморочилось, лапки підкосились, він мало не впав. Добре, що встиг крильцем вхопитись за поручень.
А в цей момент хитрющий горобець уже позирав на нього зверху. Наш півник нарешті зрозумів, що взявся не за свою справу, але було вже пізно. Назад повернутись він не може, горобці засміють, дістатись на дах страх не пускає. Присів наш півник і замислився. Але відступати він не збирався, зібрав усю свою сміливість докупки і рушив далі. Перестрибуючи з одного щабля на інший, він таки дістався даху. Коли відчув під лапками тверду поверхню, полегшено зітхнув і присів. Над ним літали його знайомі горобці і глузували з нього, але йому було байдуже вже. Він тепер думав зовсім про інше, про маму, про своїх братиків і сестричок, про те, скільки ж неприємностей доводилось їм переживати через нього. Йому було дуже-дуже соромно за свою поведінку. Півник поглянув вниз на подвір'я і побачив, що мама квочка з малечею знову бігають і шукають його. Він щосили намагався догукатися до них, але його писк чули лише горобці і ще більше з цього сміялись. Знесилений, він знову опустився на дах. Наближався вечір. Наш півник зголоднів і дуже хотів пити. Горобці й ті вже давно полетіли геть. Курчатку дедалі ставало страшніше. І хто зна, чим могла б закінчитись ця історія, якби не повертався з городу господар. Він побачив на даху курчатко і дуже здивувався. Але воно було таке виснажене, що чоловік мовчки його зняв і відніс до квочки. Матуся не тямила себе від щастя, вона не сварила своє дитя, а міцно пригорнула крильми. А півник зрозумів, що вона найкраща мама в світі.